Хмельницька обласна бібліотека приймає виставку образотворчого мистецтва українських в'язнів. Експозиція отримала назву «Єдина країна». Переважна більшість робіт на патріотичну тематику.
Серед авторів цих робіт засуджені не тільки нашої області, так як в нас в нашій області відбувають покарання засуджені з усіх регіонів нашої України. Це засуджені різних віросповідань, можливо, і різних поглядів. Але на сьогоднішній день і засуджених, які відбувають покарання, об'єднує одне – наша єдина, цілісна, соборна Україна.
Представники влади, які і посприяли в організації виставки, кажуть, ставили за мету довести хмельничанам, що засуджені нічим не відрізняються від решти людей.
Всім відомий вираз «Краса врятує світ», актуальність його якраз показує дана виставка. Адже ті особи, які відбувають покарання в системі пенітенціарної служби, вони мають змогу, по-перше, мають змогу зайнятості, і, по-друге, якраз тим, що вони дотичні до мистецтва, до краси, до творчості, можуть виразити якісь свої думки, мрії.
В кожній картині вкладена душа, і ця душа, якщо ми придивимося, це, це наша країна, наша Україна. Хочеться подякувати тим людям, які теж їх малювали, вони висловлювали свою точку зору. І ці картини, ці вироби доказують ще один раз, що люди думають про майбутнє, люди думають, як воно буде. І надіємося, що ті люди, хто їх малював, в них зміниться життя після засудження, вони стануть на той путь, будуть розбудовувати нашу країну.
На виставці представили сто творів засуджених, які відбувають покарання в виправних колоніях на Хмельниччині. В обласному управлінні пенітенціарної служби зазначають, ув'язнені, які мають потяг до мистецтва, можуть вільно записуватися до творчих гуртків.
Біля п'ятисот засуджених вже взяли, взяли участь у різного роду виставках. Подібні виставки ми проводили і не тільки до державних, а й до релігійних свят.
Виставка триватиме до двадцять шостого серпня. Працівники пенітенціарної служби запрошують усіх охочих відвідати обласну бібліотеку та помилуватися витворами мистецтва.